21 березня в ефірі обласного телебачення «Галичина» відбудеться телемарафон. Мета – залучення коштів для створення першого в Україні дитячого центру паліативної допомоги хоспісу на базі Надвірнянського будинку дитини. Про це йшла мова на прес-конференції, проведеній в облдержадміністрації. До слова, в області більше 300 дітей потребують такої допомоги.
Хоспіс – це медична установа для догляду за вкрай важкими хворими і хворими в термінальних станах свого існування. Що таке паліативна допомога? Це комплекс міроприємств, який направлений як на медичну сторону питання, так і на психолого-педагогічну сторону питання. Це захист не тільки пацієнта в стані вкрай важкому, критичному, невиліковному або термінальному. Це комплекс психологічної допомоги родині, всій сім'ї, людьми, які з ним працюють. Ідея створення хоспісу в нашому регіоні актуальна давно. Насправді, по статистичних даних, від 300 до 600 дітей, які потребують такої хоспісної допомоги на протязі року на теренах нашої області. Хоспісна допомога, яка планується у нас в регіоні для дітей, вона не буде не стосуватися не тільки агонуючих або невиліковних дітей. Є категорія дітей, особливо з неврологічною патологією, з неврологічним дефіцитом, коли дитина може жити багато років. І ця дитина глибокий інвалід, вони отримують соціальну допомогу цій сім'ї, але це глибокий інвалід, який по руках і ногах зв'язує всіх членів сім'ї. Це та можливість цій сім'ї на короткий час, на місяць, на два, на три, звільнитися, розв'язати руки, отримати ковток свіжого повітря. Звичайно, хоспісна допомога буде стосуватись і вкрай важких, і хворих в термінальних стадіях. Це більше стосується онкологічної патології, там, де є невиліковна ситуація з прогнозованим закінченням. Людина, яка бере, вона наповнює свою жменю. Людина, яка дає, вона наповнює своє серце. І якщо ми приєднаємося до цієї акції «Жити і вірити», ми допоможемо багатьом родинам, і не тільки Коломийського району міста Коломиї, а й нашого всього регіону Прикарпаття.